Сьогодні ми будемо знімати не квітки, не гірки, не капусту. Ми сьогодні будемо пекти пирожки. На мене залишилася сироватка. Купили молоко, воно скисло, зробили сир і залишилася сироватка. Сироватка у нас жирна, хороша. Ось сюди вершки навіть залишилися трішечки. І будемо ми робити на пів літра. Не захотіли солодку начинку, захотіли рис, м'ясо і цибулька. Ну, почнемо. Робимо не за рецепту, роблю все на око. Підігріваємо всі ми хазяйки, підігріваємо, знаємо, що підігріваємо молоко трішечки, а в нашому випадку буде сироватка. Я пекла солодкі, солодкі пирожки були відмінні. Дріжджі я використовую і пресовані, живі, і такі сухі. 90 грам маргарин запорізький, по пів кіла була пачка, залишилось 90 грам, кидаємо 90 грам. Розтоплюємо. Цукор беремо, я беру на око, яєць беру 2 штуки. Ну, отак, почали. Сироватка наша нагрілася, виливаємо до дріжджів, даємо трошечки постоять яєчко. Трішки солі і трішки цукру. Ну, ложечки 4. Ну, я так кидаю. Хто менше кидає, той менше кидає. Яєчко я збиваю. Багато не збиваю, тільки щоб розбити білок.
Муки, ну, на пів літра приблизно йде кіло муки. Купували цибулю в минулому році, чоловіка вдома не було, цибулю ніхто не їв. Дитина після ковіда, у неї відраза була на цибулю. Ну, цибулі багато залишилося, ми її викидали. В цьому році ми її купили. І, ви знаєте, дуже багато гнилої. Дуже багато гнилої цибулі. Гниє. Муку просію тільки для того, щоб нічого не попалося. Пекла і просто набирала. Результат один і той же самий. Так, кіло. На солодке тісто то кидаю я ще ванілін, а так як у нас м'ясо, то, звичайно, ваніліна ми не будемо кидати. Тісто почала робити я, точну дату даже можу сказати, мені було 25 років. Я взагалі з тістом не вміла. Не вміла його не вимішувати, нічого. Там, якщо потрібно було, то я кидала все, що потрібно, і всі інгредієнти, а мама моя замішувала. І от у нас на вулиці бабуся померла, і маму її позвали туди, а тісто було якраз замішане. І я з того переляку, ну, якось замісила. Ну, не зразу воно в мене вийшло. Можливо, і зараз не сильно добре виходить, але всі кажуть, що дуже смачне виходить.
Спочатку таке тісто було забите, таке тверде, геть тверде. А потім YouTube в допомогу. Дивишся, як люди роблять, і сам робиш. Мука у мене білоцерківська. Така є мука білоцерківська із зеленою полосочкою. Вона дуже хороша, ця мука. Хто близько, ну, хто в Київській області, хто може пік. Вже всю перепробувала, вона нічим не поступається тій муки, яка там імпортна. Мисочку я витираю, тому що буде тут тісто. Ну, тісто вже вимішане. Ну, тісто я майже вимісила, воно м'якеньке. Трішечки притрусимо і зберемо докупи. Ось таке воно м'яке й повинно бути. Бачите, воно не забите, м'якеньке. Муки в мене залишилася граминочка. Я не знаю, скільки там грамів. Цю саму мисочку наливаю трішечки олії, щоб воно гарно підходило і воно не бралося до країв. Зараз ми його накриваємо, і я ставлю духовку і включаю тільки лампочку. Ставлю на 1,5 години.
Начинка у нас буде рис. Басматі у мене отакий довгенький, він дуже гарно розсипається, смачний рис. М'ясо ми брали на голові щока м'яско. Ну, всі знають. Колись сиділи десь на похоронах і були блінчики такі. І м'яке-м'яке м'ясо. Ну, це сказали, що серце щоки. І три цибулини. Цибулю ми пережаримо, м'ясо ми перекрутимо і змішаємо все разом. М'ясо ми перекрутили, рис ми зварили, цибульку ми пожарили. В рис я додавала сіль і в цибульку теж трошки присолювала. Хочу зазначити, що я роблю це перший раз. Я рис не люблю, я його не робила. Ну, пирожки. Оце експеримент. Роблять рис з яйцями або яйця з цибулькою. Рис перемішаємо. Я так думаю, що так краще буде. Сіль я не додаю, так як м'ясо я солила, рис я солила і цибульку я теж присолювала. Можливо, приперчить. Саш, приперчить? Не треба. Дитина каже, що не треба. Ну, м'яско додаємо потрішки. Мабуть, на цю начинку тіста на пів літра, мабуть, мало буде. Цей рис дуже смачний. Ми, ну, як на голубці, то круглий рис купляла, але щось голубці в нас ніхто не їсть. Взагалі ніхто не їсть голубці. Не перець фарширований, не голубці. То голубці й не їмо. А так рис цей то смачний. Він такий, бачите, він і розсипчатий, він не збивається. Він не збивається кучки, він ось сюди, він розсипається. Ну, Як на вкус і на колір товариша не шукає. Ну, я думаю, що м'яса достатньо на цей рис. Так, Саша? А це купимо завтра молоко і зробимо млинці. Налісники будуть із м'ясом. Ну, ще ложечку. І все. Ну і буде в нас ця начинка чекати. Така в нас вийшла начинка. Ну, ось пройшло 1,5 години. Наше тісто підійшло, я так думаю, бачите, пористе. Я так думаю, що воно гарно підійшло. Ну, будемо робити. Скрутимо його в кульки. Ну, як звичайно. Десь в середньому кульки по 65-70 грам. Ну, можливо, менше треба. Ну, як уже покрутила.
Такий пиріжечок. Пергамент у мене силіконовий, так що змащувати олією чи якимось там жиром не потрібно. І так решту ліпимо до самого кінця. Ну, ось ми поліпили вже. І ще одне дечко. Пирожки будуть великі, хто хоче менші, то потрібно десь по 50 грам тіста. Ну, будемо чекати хвилин 30, поки воно підійде. Потім змажемо яєчком і в духовку. Ще сказати, що яєчком я змазую за 10 хвилин, як ставить у духовку. Щоб коли змазуєш і воно трошечки висихає, то тоді гарний зовнішній вигляд. Духовку включаємо на, у мене духовка на 220, ну, 220, 220 вверх-вниз. Вверх-вниз. Духовка електрична.
Добрый день, руками стирать, что? Мало.
Ну не всю, но какую-то.
Да.
Так, ух ты.
Минуло 10 хвилин.
Целое.
І ми виймаємо. Ось стільки залишилося начинки у нас. Із стакан рису було. І зараз мажемо зверху пиріжки, щоб вони гарно виглядали. А щоб вони гарно виглядали, я додаю в яєчко трішки цукру. Тоді вони будуть блистіти.
О, гарячі? Гарячі. Ось такі гарненькі пиріжки у нас вийшли. Оцей такий велетень геть. Такий натуральний українець. Такий гарненький, бачите? Запечені, пропечені. 10 хвилин. І ще одне дечко стоїть у духовочці. Ну все, напекли ми. Получилося в нас 26 штучок. 3 зробила я солодких для себе, а ці для чоловіка і дочки будуть їсти два в одному. І пирожок, і друге. Ось хочу показати, яке тісто. Ось таке тісточко, м'ягоньке. Ну, от. М'яке, м'яке, дуже м'яке. Так що у нас вечеря вже є. Всім дякую за перегляд. Мирного неба. Хай буде Україна!